Іноді страшно, що наше світло виявиться несильним світлом. Іноді страшно нам, коли ми обираємо лідерів, що вони не оправдають довіру. І коли ми дивимося в Біблію, якщо бути чесними, є ті лідери, яких би ми не обрали і яких би ми не помістили в Біблію, але ми знаємо фінал, тому нам легше. Один із улюблених героїв Біблії для мене – це Йона. Той, який носив звання пророк, той, який не просто здогадувався, що потрібно робити, а якому Бог прямо сказав, що потрібно зробити, коли потрібно зробити, ну і, звісно, для чого. І ось Йона. Він слухає Бога, він знає Бога, він лідер, він пророк, він встає, приймає рішення, починає діяти, але зовсім не те і не так, як цього очікує Бог. Таких лідерів ми б не обирали. Таким лідерам, можливо, ми б не довірили важливу місію, місію спасіння цілого міста. Але іноді ми схожі на Йону. Бог закликає нас до чогось. Бог через різні обставини, через різних людей промовляє до нас, але нам так незручно залишити наше комфортне місце і наші обставини.